Нещодавно в приміщенні Миронівського базового будинку культури відбулася інформаційна зустріч в межах проєкту партнерства «СпільноФонд». Одним із ініціаторів проведення такої зустрічі став депутат Київської обласної ради Дмитро Жукотанський, який зазначив, що особливістю даного проєкту є можливість навчання, визначення пріоритетів, ознайомлення, а і, відповідно, аналіз інших ідей, оцінка своїх і вміння об'єднувати спільні зусилля влади, громади і бізнесу.
Фонд змінюється. Нові ідеї, нові зрушення, новий позитив для громади, для цих людей, які активні, приймають участь. Я рахую, що це та зміна, яка потребує сьогодні громада і люди в цій громаді.
Як ви думаєте, все-таки буде такий позитивний відгук від громади?
Я надіюсь, да. Я надіюсь, да. Тому що, ну, як ви бачили по самій презентації, тут головна ідея. От ідея – це є тим рушійним фактором, який має бути зацікавить цих людей. Далі цю ідею допоможуть уже в навчанні, в процесі навчання допоможуть її реалізувати.
Чи ви особисто будете підтримувати учасників цього проекту?
Якщо буде гарна ідея, да.
Проєкт партнерства «СпільноФонд» став можливим завдяки синергії фонду громади «Подільська громада», благодійного фонду МХП «Громаді» за підтримки ІСАР «Єднання» у межах ініціативи секторальної підтримки громадянського суспільства, що реалізується ІСАР «Єднання» у консорціумі з Українським незалежним центром політичних досліджень та Центром демократії та верховенства права, надані через Агентство США з міжнародного розвитку. Як зазначив Віталій Очеретяний, керівник групи соціального розвитку фонду МХП «Громаді», що така спільна ініціатива дає потужні результати розвитку громад і вона надзвичайно актуальна.
Ну, це синергія, яка вже традиційно, це вже не в перший раз ми реалізуємо проект «СпільноФонд». Це той проект, який іде з нашим напрямком діяльності і співпадає з нашою місією, візією, це розвиток громади шляхом партнерства з бізнесом, владою і громадою. Тому цей проект «СпільноФонд» є важливий для розвитку громадського сектору, і ми в партнерстві з ним і фінансуємо, і навчаємо, і ініціюємо, і відкриваємо, і несемо цей проект в громади. І вже в цьому році у нас не 3 громади, як було минулий раз, а вже 5 громад.
Актуальність проекту велика і в сьогоденні це надзвичайно важливо, тому що держава має бути зосереджена на перемозі і на фінансуванні всіх процесів, які ведуть країну до перемоги. А ми всередині благодійні організації, благодійні фонди, міжнародні фонди, ініціативні групи, люди, вони мають об'єднуватись і робити те, щоб всередині і економічні процеси були, і соціальні процеси на належному рівні. Тому це в сьогоденні надзвичайно важливо.
Однозначно, це важливо і хотілося ще почути, тому що іноді дають питання, а яка ж різниця між грантовими перегонами від благодійного фонду і спільнофондом?
Різниця в роботі немає, що там, що там потрібно працювати, писати гранти. Це партнерський такий проект. От, наприклад, якщо час діяти Україну, да, то це у нас співфінансування йде від або міськради, або комунальних підприємств. А ось тут це партнерство із ІСАР, єднання із ПРООН, із USAID, тому Подільська громада, тому ми спільно з цими організаціями оприділили, в якому напрямку саме буде підтримуватися соціальна ініціатива. Це не може бути підтримка військових, це не може бути підтримка релігійних напрямків, тому що для цього є інші проекти благодійного фонду. Це саме різниця в тому, що це саме для розвитку громадського сектору в громаді. Ну і ще різниця в тому, що ключове, коли в час діяти або роби своє, переможець перемагає тільки в тому випадку, коли вже якісно написаний проект і має співфінансування. Тут же ключова ідея, з якою йде чи група, чи людина в цей проект, і потім ідеї будуть вивчені, відібрані кращі, і вже на зібранні у Вінниці будуть ідеї роздивлятися і з них робитись проект разом із автором ідеї і спеціалістами по написанню проекту. Тому це ще з одного боку легше для тих, хто подається, бо має бути ідея, а з іншого потім вже права на такі якісь простенькі проекти не буде. І в кінцевому результаті отримується суперовий проект, класний досвід і знання, які дуже цінні зараз.
Однозначно, однозначно. Пане Віталію, ви маєте чудовий досвід роботи з Миронівською громадою. Чого ви очікуєте уже із спільнофондом і Миронівської громади?
З Миронівською громадою так багато пов'язує такої плідної роботи і багато проєктів, і час діяти, і роби своє. А очікую від цього, що вона також буде активна громада і в цьому проєкті, і ми максимально зможемо завести інвестицію в громаду і реалізувати, ну, як мінімум 5 проєктів від спільного фонду.
Так що сподіваюся, я зі своєї сторони, звичайно, буду робити все, що можу, щоб допомогти і щоб ми реалізували. І от як ми завжди з вами на відкриттях, приємні емоції, люди щасливі, результат роботи, щоб їх таких емоцій було побільше.
Катерина Комаревич, менеджер регіонального благодійного фонду МХП-Громаді, познайомила присутніх із основними етапами участі у проєкті, звернула увагу на його особливості, акценти, продемонструвала відеоролики успішних та сучасних практик діяльності організації. Мабуть, найцікавішим для присутніх було те, що ідеї різнопланові, мали різний бюджет, їхнє втілення вирішували конкретну проблему, реалізовували актуальне питання і, головне, показали, що завжди можна знайти однодумців, які підтримають, допоможуть. Пані Катерино, по суті, ви сьогодні були головний спікер на цьому зібранні, і ви розповідали, яким чином працює СпільноФонд і можна стати його учасником. От хотіли, щоб, так би мовити, підвели підсумки, як справді працює СпільноФонд.
Насправді робота спільнофонду є ефективною в тому ключі, якому вона сформована вже із пілотного проекту. Ми за кожен рік, кожен наш етап роботи ми відзначаємо і сильні, і слабкі сторони роботи. Попередньо, коли починали програму, знову ж таки, виокремили все сильне і слабке і зрозуміли, що ми рухаємося в правильному напрямку. Але все ж таки робота спільнофонду направлена на те, щоб в нас була сформована чітка і головна продуктивна робота і співпраця з владою, громадою і бізнесом. Головна наша ідея в тому, щоб всі проблеми громад, які є наявними або які є маленькими, або які ще тільки на початку того, коли люди про них замислюються, були вирішені на благо того, щоб громада процвітала.
Все-таки, мабуть, при тому, як ви визначаєте, ну, так би мовити, переможців, ті, що будуть йти вже до фінішної прямої, є якісь пріоритети? От які?
Пріоритетність в тому, що є бажання, є заявка і є мета, і те, як команда до неї йде. Абсолютно кожен має місце в цьому проєкті, і абсолютно кожна ідея буде розглянута, і кожна ідея має право на життя.
Ви, наскільки ми зрозуміли з вашого виступу, також були учасником такого проєкту. Що було найпростіше і найважче?
Найважче було виходити з зони комфорту, тому що коли ми стикаємося із проєктом, є багато питань, є багато сумнівів, є багато якихось протиріч. Але найлегшим, хоча насправді не кожному із моїх колег так здавалося, найлегшим було це все-таки прийняти рішення до реалізації цього проєкту. Також одним із Мабуть, легких це було, навіть не знаю, мабуть, ні, легкого не можу сказати, що було багато, все-таки, знаєте, якщо обдумати.
Найбільш позитивно, мабуть, треба сказати.
Позитивним, так. Якщо дивитися з точки зору, що було позитивним, позитивним це було інтенсивне навчання. Позитивним було те, що в нас була тотальна співпраця і взаємний енергообмін, обмін думками між тими командами, які ще приїхали. Знайомство, розвиток зв'язків. Ми ділилися кожен своїми ідеями, а головне досвідом, тому що люди збираються з різних громад. У різних громад є свої потреби, але в загальному потреби все-таки зводяться до спільних. В кожній громаді є спільні потреби і спільні проблеми. І кожен представник громади з тої чи іншої галузі, структури чи напрямку ділився своїми рішеннями проблем. Тобто це вже такий неформальний обмін досвідом на різних територіях, де може бути спеціаліст, провідний спеціаліст і просто ініціативна група або молода людина, яка ще формує свої погляди, вона стає в рівні умови з усіма учасниками і на рівних умовах відбувається продуктивніше спілкування.
Чудово. Ну і ваше побажання учасникам проекту.
Моє побажання – це мати ціль і незмінно йти до своєї мети, а головне впевнено, і навіть негативний результат є вже першим кроком до досягнення мети.
Як було відзначено на цій інформаційній зустрічі, що даний партнерський проєкт демонструє можливість співпраці різних сфер діяльності та навчає залучати бізнес, небайдужих жителів та місцеву владу для спільного вирішення проблемних питань та можливостей розвитку громади. І по реакції учасників зібрання можна було вже зробити висновки, що Миронівська громада буде активним учасником спільнофонду, про що й сказав у підсумковому інтерв'ю регіональний керівник із соціальних проєктів фонду МХП громаді Олександр Шпиль.
Я очікую тільки перемоги наших проєктів миронівських, тому що дійсно на нашій Миронівщині зібралося сьогодні в цьому залі більше 50 учасників, а це, мабуть, найбільша кількість серед 5 областей в одній громаді. Тому у нас люди завжди такі енергійні, натхненні, і вони ініціативні, да, однозначно, і вони готові написати проєкти і однозначно перемогти. Тому я очікую, що залучення нових ідей і нових коштів для розвитку і для комфорту нашої громади.